Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося таро-прогноз на жовтень місяць для таких знаків зодіаку, як Рак, Лев та Діва. Ми будемо дивитися основні події місяця та візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на ці події. Отже, традиційно почнемо з раків. Отже, раки, давайте подивимося, що нам очікувати в жовтні місяці, які будуть основні події, на які варто звернути увагу, а також як краще на них реагувати. Отже, основні події жовтня. Карта Жриця і порада від карт на цей період – вісьмірка кубків. Отже, основними подіями місяця може бути те, що ви будете такі більше розслаблені, більше будете придивлятися до себе, до оточуючих, будете більше звертати увагу на різні деталі. Ви можете більше прислуховуватися до вашого внутрішнього стану, покладатися на вашу інтуїцію. Ви можете займатися тим, що будете щось глибоко вивчати, закопуватися в деталі, розбиратися в якихось справах. Це можуть бути справи, які потребуватимуть такого глибокого розуміння, де є якісь неясності, таємниці, ви можете їх розкопувати, пізнавати, розкривати ці таємниці, розбиратися в деталях. Ви можете також проходити якісь курси, наприклад, для себе, чи займатися самонавчанням, купити якісь курси онлайн, де ви можете їх проходити самостійно в будь-який час, який вам зручно. І тим самим ви можете знаходити якусь нову практичну навичку для себе в цей період. Як порада, вісьмірка кубків радить вам почати щось нове, те, що вам буде приносити задоволення. Адже те, що ви зараз можете займатися, може вже вас більше не так сильно надихати. І тому ця карта вам радить подивитися, що більше для вас не працює, що вам більше не дуже подобається, не надихає вас, чи не приносить вам відчутних результатів, і ви тільки дарма втрачаєте час та ваші ресурси. Тому йдіть щось нове, пізнавайте щось нове і отримаєте гарні результати. Отже, такий був прогноз. Ставте лайк, вподобайку та чекаю вас в наступному відео. Леви, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події вас чекатимуть і як на них краще реагувати. Отже, дивимося.
Основні події. Шестірка кубків і порада від карт, двійка мечів. Отже, по шестірці кубків це може бути період дуже емоційний, наповнений емоціями. Вас може наповнювати різні почуття, вам може щось здаватись, ви можете почувати себе щасливим. Також шестірка кубків говорить про ностальгію, про минуле, тому можуть виникати якісь ситуації з минулого чи люди з минулого, і у вас буде просто бажання повернути щось з минулого, щось будете згадувати і захочете зробити так, як було колись. Це може бути також повернення старих друзів чи якихось людей інших з вашого минулого, і ви можете разом проводити час, згадувати старі часи. І цей місяць може бути наповнений спогадами. Також можуть вертати ситуації з минулого, де ви захочете щось, можливо, завершити, чи зробити так, як було раніше, вам вдавалося, і ви захочете зробити так само, скористатися тим самим способом вирішення всіх питань. І загалом це може бути період, який сприятливий для завершення всіх справ. Як порада на цей період, двійка мечів говорить вам більше покладатися на ваш розум в цей період, адже кубки – це більше емоції, це наповненість емоціями, це дії на основі емоцій. Двійка мечів радить вам все-таки зважувати якісь кроки перед тим, як їх робити, не приймати поспішних рішень, добре все зважувати, обдумувати, дати собі час, збалансувати ваші сили. Деколи варто подивитись на ситуацію збоку, не спішити і подумати, якщо можна в цей період домовитись, партнеритися, підійти якось дипломатично до вашої ситуації, а зробіть це, це буде набагато вигіднішим і розумнішим для вас у майбутньому. Отже, такий прогноз був на жовтень. Буду вдячна за лайк, вподобайку і зустрінемось в наступному відео. Діви, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події будуть вас супроводжувати, що буде відбуватися і як краще на них реагувати. Отже, дивимося. Основні події жовтня: дев'ятка мечів і порада від карт, десятка пентаклів. Отже, по дев'ятці мечів це може бути період такий наповнений не зовсім хорошими для вас подіями, якимось негативом, можливо, щось, якісь невдачі, чи щось не виправдало ваших очікувань. Ви можете, в принципі, просто багато хвилюватися в цей період, переживати за щось. Можливо, ви будете переживати за якісь справи, які ви ведете, чи за людей, за яких ви дуже переживаєте, що у них якісь негаразди. Також ви можете хвилюватися Через ваше самопочуття, через ваше здоров'я. Дев'ятка мечів часто говорить про проблеми зі здоров'ям в цьому плані. Тому, як порада на цей період, по десятці пентаклів. Десятка пентаклів говорить про ресурсність, про здоров'я, про ваш матеріальний стан, і вона вам радить попіклуватися про ваше здоров'я, перевіритися, подумати, як його покращити, що робити. Сходити до лікаря, перевіритися, налагодити ваш стан емоційний, адже емоції дуже впливають на наше фізичне здоров'я. Також карта говорить про матеріальний стан, ваші ресурси, тому подбайте про ваші статки, про вашу подушку безпеки, щоб ви менше переживали, хвилювалися, подумайте, як ви можете краще заробити чи наповнити ваш сімейний бюджет, щоб ви почувались надійно, в безпеці і щоб у вас все було гаразд. Такий був прогноз на жовтень. Я вам бажаю продуктивного місяця. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалось, і зустрінемось в наступному відео.